Вперше представили документи староукраїнською мовою з печаткою князя Костянтина Острозького у Рівненському краєзнавчому музеї. Такі папери є великою рідкістю, адже за історичними свідченнями князь прожив лише близько тридцяти трьох років.
Мова йде про третього Константина, сина Константина Василя Острозького, який прожив недовго, всього тридцять три роки, і про якого ну не так широко відомо загалові.
Документ ще доведеться достеменно вивчити. Водночас експонати демонструватимуть лише один день, адже старовинні папери чутливі до впливу світла та змін температури.
На виставці одноденній представлені в нас ще Острозька Біблія, Дерманський октоїх тисяча шістсот четвертого року друку, представлена грамота на пергаменті, в якій згадується Константин Іванович Острозький, і представлена книга Іоанна Златоуста.
До експозиції також повернули величезне батальне полотно польського художника, яке тривалий час перебувало на реставрації. Картина зображує відому перемогу князя Костянтина Острозького над московським військом.
Разом з тим, в минулому році ми започаткували спільно з історико-культурними заповідниками Дубно і Острога мандруючу виставку. Це були підсвічники, які належали родині князів Острозьких, були виготовлені на замовлення князя Василя Константина Острозького. Було відкриття і в нас в музеї, і в Дубно, і в Острозі.
Цьогоріч в Україні на державному рівні відзначатимуть п'ятисотріччя від дня народження Василя Костянтина Острозького. Упродовж року в області триватимуть заходи, що об'єднають культурну, освітню, наукову та мистецьку спільноти. Програма передбачає десятки подій різного формату. Ірина Котюк, Юрій Дмитришин. Випуск новин.